Та й так, був хороший хлопець.
Попрощатися з тридцятип'ятирічним Дмитром Ткачуком до Хмельницького Свято-Георгіївського храму прийшли його близькі та рідні. Загиблого військового, каже його колишній сусід Віктор Кочерук, знав з дитинства.
Любив грати з дітьми. Вони хокей грали, футбол бігали всі. І мій син, і дочка.
Дмитро Ткачук працював автослюсарем, розповідає двоюрідний брат загиблого Олександр Ткачук. Каже, перед початком повномасштабного вторгнення виїхав за кордон.
Поїхав за кордоном, хотів трохи по, ну, пошоферувати, на світ подивитися.
За словами Олександра Ткачука, у дві тисячі двадцять третьому брат повернувся до України. На фронт, каже, пішов добровольцем.
А порядна людина, ну, добросовісний такий.
Командир взводу Павло Свиридюк на псевдо Морячок з Дмитром Ткачуком воював понад два роки. Разом були у десятій гірсько-штурмовій бригаді.
Я його ще знаю з першої роти, ми разом воювали, були, будемо говорити так, піхотинцями. Як людина, це без перебільшення, сама добра, виконавча, і на цю людину можна було завжди покластись. Я був впевнений в ньому. І були впевнений весь особовий склад, тому що він вже був потім водієм, він проводив заміну особового складу, довіз Б К, продовольствие, все. Знають, що заїжджають на позицію, але вони знають, що вони заїжджають з Дмитром, їм вже було, як кажеться, не страшно їхати. Вони знали, що вони по-любому доїдуть.
Загинув Дмитро Ткачук вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині, каже командир взводу.
Під час заміни особового складу він рухався і ворог наніс удар.
У Дмитра Ткачука залишилася дружина, дві неповнолітні доньки та сестра. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.